Добрий ранок, любі діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо із новою цифрою. Погляньте на неї та впізнайте. Цифру пишуть ось таку. Коло, потім ніжку вниз. Що за цифра? Подивись. Діти всі дев'ятку знають і усюди відрізняють. Подивіться, чи відома вам ця цифра? Так, це цифра дев'ять. Сьогодні ми будемо працювати саме з нею. Приготуйтесь до заняття. Візьміть наші зошити, олівці, рахівні палички та набір цифр. В зошитах ми, як завжди, починаємо із написання цифри. Сьогодні пишемо цифру дев'ять. Починаємо її писати зверху, з правого верхнього куточка. Ведемо півкола вліво і потім опускаємось. Обводьте обережно, не виходячи за пунктир. Далі всередині цифри пропишемо цифру дев'ять. Знову починаємо зверху справа. Ведемо півкола вліво і домальовуємо ніжку. Наступну цифру дев'ять пропоную розмалювати вашим улюбленим кольором. Тепер повправляємось у написанні цифри дев'ять в клітинку. Починаємо, знайшли верхній правий куточок і біля нього починаємо малювати коло і вниз ніжка з заокругленням. Подивіться, всі цифри розвернуті, дивляться ліворуч, окрім шестірки. Ще коло і ніжка. Так само виконуйте і великі цифри дев'ять, і менші. Зверніть увагу на наступне завдання. В нас намальовані, як ви думаєте, що це таке? Так, це телефони. Колись давно, коли ще у нас не було мобільних телефонів, існували домашні телефони, в яких була слухавка і окреме табло з цифрами. Пізніше вже стали радіотелефони, з ними можна було далеко ходити по квартирі. А тепер телефони у всіх мобільні.
Попросіть маму чи тата дати вам подивитися набір цифр на новому телефоні. Ось так, погляньте, цифри на ньому так само розміщені в три рядочки. Викладіть, будь ласка, із вашого набору цифр так само цифри в порядку зростання. Тепер за допомогою вашого телефонного такого апаратику запишіть, будь ласка, на кожному телефончику цифри, які пропущені. Давайте разом перший розглянемо. В мене є цифри один, два, не вистачає. Дивимось, один, два, не вистачає. Цифри три. От я її записала. В другому рядочку в мене порожня клітинка. Шукаю другий рядочок, має стояти цифра чотири. Записую. Поряд із нею цифра п'ять. Далі шість. В третьому рядочку знов першої цифри немає. Шукаю, це цифра сім. Записую, вісім є. І ще не вистачає нашої сьогоднішньої гості цифри дев'ять. Інші два телефончики зробіть, будь ласка, самостійно. Для виконання наступного завдання нам необхідно будуть рахівні палички. Як ви вже здогадалися, скільки їх нам необхідно буде? дев'ять. Приготуйте, будь ласка, дев'ять рахівних паличок. Перерахуйте ще раз, чи правильно ви підготувалися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В мене дев'ять паличок. Зараз ми цифру дев'ять будемо розділяти. Число дев'ять може складатися із двох менших чисел. Давайте з вами під кожною дев'яточкою в першій клітиночці запишемо цифри в порядку зростання від одного, як вміститься. Отже, під першою дев'яточкою одиничка, під другою двієчка, під третьою трієчка в першій клітинці, далі чотири, далі п'ять, далі шість, сім і вісім. Це ми з вами приготувалися. Тепер будемо Розділяти дев'ятку на дві множини. Розглядаємо першу дев'ятку. Начебто в нас з вами дев'ять цукерок. Другу ми дамо одну, і в нас питання, скільки ж в нас залишиться? Ось нам палички і допоможуть. Наші дев'ять цукерок, лише одну ми віддамо другові. Скільки в нас залишиться? Вісім. Записуємо біля одинички вісім і запам'ятовуємо. один і ще вісім разом буде дев'ять. В другій дев'яточці ми другові віддали дві цукерочки. Прибираємо дві палички. Скільки ж в нас залишиться? В нас залишається сім цукерок. Записуємо цифру сім біля двійки і запам'ятовуємо два і ще сім разом буде дев'ять. Наступна дев'яточка. Наші дев'ять цукерочок. Ми другові віддали три. Відкладаємо три палички в сторону. Скільки ж в нас залишається? В нас залишається шість. Записуємо шість біля трієчки і запам'ятовуємо. три і шість разом буде дев'ять. Наступна дев'яточка. Пригостили ми свого друга чотирма цукерками. Відкладаємо в сторону чотири палички. Скільки ж в нас залишається? В нас залишається п'ять. Записуємо і запам'ятовуємо. чотири і п'ять разом дев'ять. Знову ми ділимося. В нас всього дев'ять цукерок. Віддали ми п'ять. Скільки цукерок у нас залишається? чотири. Записуємо і запам'ятовуємо. п'ять і чотири разом дев'ять. Останні розбори зробіть самостійно. Переходимо до наступного завдання. В нас з вами цифрові приклади, але в них записано не все. Погляньте, там, де стоїть квадратик порожній, нам необхідно вставити пропущену цифру. А там, де трикутничок, там Знак. Ми з вами знаємо, що знаки є в прикладах плюс і мінус. Плюс ми використовуємо, коли нам щось додають. У нас чогось стає більше. Мінус ми ставимо, коли в нас щось зникає і зменшується. Як же ми з вами будемо знати, який знак нам поставити? Все дуже просто. Зараз ми навчимося. Отже, почнімо спочатку. Перший приклад читаємо разом. вісім плюс один дорівнює. Якщо до восьми у нас є чогось вісім, плюс іще дали одне, скільки в нас стало? дев'ять. Правильно, записуємо. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Наступний приклад. сім плюс щось, тобто було сім, плюс стає більше, так? І отримуємо дев'ять. Скільки ж нам не вистачає до семи, щоб вийшло дев'ять? Пригадайте попереднє завдання. Так, до дев'яти не вистачає двох. Записуємо сім плюс два дорівнює дев'ять. А ось тепер будемо шукати невідомий знак. Було шість, з ним щось зробили три і отримали дев'ять. Дітки, запам'ятайте, коли нам треба поставити пропущений знак, то ми з вами звертаємо увагу на перше і останнє число. В нашому випадку це шість і дев'ять. Якщо перше число у прикладі менше, ніж останнє, то його збільшували. Так, воно начебто росло, було менше, його збільшували і воно стало більшим. А знак збільшення у нас плюс шість менше, ніж дев'ять. Йому треба дорости до дев'яти. Тому ми ставимо знак плюс. шість плюс три дорівнює дев'ять. Наступний приклад читаємо. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Все вірно? Пригадайте, подивіться на нас, на попереднє завдання. Так, все вірно. А чотири плюс дещо дорівнює дев'ять. Чого не вистачає четвірки, щоб було дев'ять?
Так, п'ятірки. Записуємо цифру п'ять і запам'ятовуємо чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Рухаємося далі. дев'ять мінус один дорівнює. Знак мінус – зменшення. У нас було дев'ять, один ми поділилися, залишилося вісім. дев'ять мінус дещо дорівнює сім. Скільки треба забрати у дев'ятки, щоб отримати сім? Так, двійку дев'ять мінус два дорівнює сім. Якесь число мінус три дорівнює шість. На початку, якщо знак мінус, має стояти найбільше число. шість і три разом дев'ять. Записуємо. дев'ять мінус три буде шість. А дев'ять мінус чотири хтось вже порахував? Так, буде п'ять. Звертаю вашу увагу на цей приклад. Нам треба визначити знак. Дивимось на перше число в прикладі і останнє. Перше дев'ять, останнє шість. Більше число дев'ять. Воно потім стало меншим, його зменшували. Отже, знак ми поставимо мінус. І перевіримо. дев'ять мінус три дорівнює шість. Вірно? Таким чином ми з вами вже дійшли до графічного диктанту. Давайте перший виконаємо разом від першої крапочки, інші зробите самостійно. Одна клітинка вниз від крапочки чітко по лінії клітинки проводимо одну клітинку вниз. Чотири клітинки праворуч. Так. Сім клітинок вгору. Чотири клітинки ліворуч. Чотири клітинки вниз і чотири клітинки праворуч.
Що в мене вийшло? Так, схожа на друковану цифру дев'ять. А у вас вийшло? Продовжіть другий, третій і четвертий раз самостійно. Наступне завдання у нас із порівняння. В порівнянні ми використовуємо знаки більше і менше. Знак більше і менше гострим носиком розвернутий до меншого числа. Так? А допоможуть нам такі ваги. Що таке ваги? Це такий пристрій, на якому зважують. І той товар або предмет, який буде важчий, більше важити, він опиниться знизу. От давайте поглянемо. В нас на вагах дев'ять і шість. дев'ять – це більше число, тому воно опустилося вниз. І запис дев'ять знак більше шести. Розглянемо другі ваги. У нас дев'ять і дев'ять, і ваги стоять рівно. Нема важчого або більшого, значить вони рівні. Для цього ми використовуємо знак дорівнює. Наступні ваги сім і дев'ять. дев'ять знизу, дев'ять важча, дев'ять число більше, ніж сім, а сім легше, менше. Отже, воно зверху. Поставимо знак і прочитаємо сім менше дев'яти. Наступні ваги дев'ять і вісім. вісім згори, вона легше, менша. дев'ять знизу, вона важча, більша. Отже, ставимо знак і називаємо дев'ять більше восьми. Останні ваги порівняйте самостійно. І ще одне завдання. В нас з вами три малюнки і під ними три завдання. Давайте ж розглянемо перший. В нас водний транспорт, так? Скільки всього елементів водного транспорту? Дев'ять. Скільки маленьких човнів? Шість. Скільки великих кораблів?
Який ми приклад можемо скласти із знаком плюс і дорівнює? Знак плюс, отже, має бути чогось разом. Так, це три великі кораблі плюс шість маленьких човників дорівнює разом їх дев'ять водного транспорту. Запишіть в своїх зошитах. А ми розглядаємо наступну картинку. В нас з вами звірі. Скільки їх всього? Шість. Скільки ведмедиків? Чотири. Скільки лисичок? Дві. Всього шість звірів. Дві лисички і чотири ведмедики. Нам необхідно скласти приклад, але вже деякі цифри і знаки є. У нас є шість, два дорівнює чотири. Не вистачає знаку. Пам'ятаєте, як ми визначаємо, який знак поставити? Дивимось на першу і останню цифру. На початку в нас шість, в кінці чотири. шість більше за чотири, значить ми її зменшували. Ставимо знак зменшення, мінус. шість звірів мінус дві лисички дорівнює чотири ведмедики. І останній малюночок в нас зірочки, але є великі, що посміхаються, і маленькі без мордочок. Давайте ж порахуємо, скільки їх разом. Всього їх дев'ять. Скільки великих зірочок? Чотири. Скільки маленьких зірочок? П'ять. Який приклад ми можемо скласти? Так, чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Всього дев'ять зірочок. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. Бувайте, до зустрічі!